Заплутана, майже детективна історія сталася днями у Чернігові. 8 вересня біля одного з кафе працівники Служби безпеки України затримали співробітника обласної міліції. Начебто в момент отримання хабаря у розмірі 1000 доларів США за сприяння у закритті кримінальної справи. Оперативне відео розмістили у мережі. Вже наступного дня потерпіла сторона та представники Чернігівського центру прав людини зібрали прес-конференцію, аби надати розголос справі та представити власну позицію.
17.08.2015 року до нашої організації, до Центру прав людини і до Консультативної ради при прокуратурі звернувся Демидок Максим Михайлович. Він рядом знаходиться, стосовно того, що в нього шахрайським способом був вилучений автомобіль. Ми, скажімо так, допомогли йому написати заяву, звернулися до прокуратури обласної. Особисто я був на прийомі у обласного прокурора з заявою.
Адвокат повідомив, що наразі відкрито кримінальне провадження за фактом шахрайства. Розпочалося розслідування. До справи залучили працівників карного розшуку Чернігівського міського відділу міліції. Допитали підозрювану особу, аби з'ясувати обставини справи. Сергій Нестеренко розповів, що як адвокат потерпілого спілкувався зі слідчим у справі. І той повідомив, що підозрювана жінка просила, аби справу закрили, на що правоохоронець, зі слів Нестеренка, відповів, що таких повноважень немає.
І після цього остання там теж почала плакати, що давайте я якось з потерпілими там відшкодую шкоду завдану, і попросила його сприяти там і зустрічам, і всім, але не захотіла самостійно зустрічатися з потерпілою стороною, просила, щоб він виступив там гарантом, щоб який засвідчив, що факт відшкодування шкоди потерпілим, щоб потім ні в кого ніяких питань не виникало.
Зустріч відбулася, однак адвокат з потерпілим на неї трохи спізнилися.
На жаль, ми декілька запізнилися на зустріч, оскільки я був зайнятий по справі, і мій довіритель мене чекав, Максим. А в той час, коли прийшла дана дівчина, вона надала гроші Михайлу. Вони чекали нас, і в цей час він був затриманий працівниками СБУ.
На прес-конференцію правоохоронець, якого підозрюють у хабарництві, прийти не зміг. Журналісти спробували поспілкуватися з ним біля міського управління. Він вийшов, але давати коментар відмовився. У прокуратурі та СБУ Чернігівської області ситуацію також не коментують. Однак, за інформацією Чернігівської обласної прокуратури, відкрито кримінальне провадження щодо вимагання неправомірної вигоди. Розслідування.